На дев'яносто другому місці в списку ста найкращих фільмів в історії українського кіно знаходиться короткометражна робота Кіри Муратової «Лист до Америки», яка гарно зображає ресентимент Homo Советикуса. Головному герою необхідно записати відеолиста старій подрузі, яка емігрувала до Америки.
Ну ты же сам рассказал, как тебя это место вдохновляет, что вы с ней здесь гуляли вдвоем с собакой, она уехала собаку с собой, забрала.
І єдине, що він може їй сказати:
А вернешься — удавим ремешком твои сумки дорожные.
А чим визвані його такі слова по відношенню до близької колись людини, стає зрозуміло з його способу життя.
Не женился, не работаю, чувствую себя хорошо. Вот курить опять начал, по-прежнему люблю выпить.
Свою квартиру він має, але здає її жінці, яка нахабно не хоче за неї платити. І нічого зі своїм положенням головний герой зробити не може, на відміну від своєї подруги, яка просто захотівши, змінила своє життя настільки, що іммігрувала до Америки. До того ж, єдине хороше, що в нього все ж таки є.
Э, слушай, а плащ это тебе прислали?
Ну конечно.
Из Америки?
Головного героя зіграв Сергій Четвертков, український прозаїк, поет та співсценаріст деяких робіт Кіри Муратової. Персонаж, якого він зіграв, мене відверто бісив, бо замість того, щоб визнати свої слабкості та недоліки, він вибудовує ілюзію моральної вищості. Він переконує себе, що його скрутне становище не недолік, а певна чеснота, а успіх його подруги не досягнення, а навпаки зрада та відхід від справжніх цінностей. Так він виправдовує свою безпорадність та безсилля, перетворюючи заздрощі на презирство. А знайти цей фільм можна, просто вбивши його назву в Ютубі або в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на цей аккаунт, щоб не пропустити огляди на наступні фільми, там їх ще багатенько.